Пан Федір втрапив у Д Т П на одній з вулиць Ужгорода у мікрорайоні БАМ. Коли поліцейський попросив документи на перевірку, з'ясувалося, що термін дії полісу автоцивілки минув.
Просрочено собі. Я дуже рідко беру машину. Закінчив. Мабуть, не оформити. Ну, то.
Відповідальність за відсутність чи прострочену автоцивілку наразі в Україні не змінилася. Мова про розмір штрафу.
Зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення це не торкнулося. Наразі штраф відповідно до частини першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення становить чотириста двадцять п'ять гривень, як і раніше. Є варіанти перевірки, це, зокрема, такий класичний, консервативний, скажімо так, дідівський варіант – це роздруківка. Є пі ді еф формат, такий також приймаємо, і є ще варіант також із перевіркою, це через базу Моторно-транспортного бюро України, тому що відповідно до законодавства у водія має бути такий поліс, в якому форматі він має бути, про це мова в принципі не йде.
А от правила автострахування змінилися. В Україні з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набув чинності новий закон про страхування відповідальності автовласників.
Закладена концепція поступового збільшення максимальної суми страхової суми при виплаті автоцивілки до рівня європейських стандартів. Уже з цього року ми маємо збільшення суми максимальної страхового відшкодування. Якщо до першого січня ця сума становила сто шістдесят тисяч гривень, якщо шкода заподіяна майну, то уже тепер вона виросла до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Це, звичайно, добре для застрахованих суб'єктів. І поступово на, ще на, на наступний рік буде ще збільшення такої суми, і закон передбачає, що ми повинні дійти до тих стандартів, які діють у Європейському Союзі.
Закон також врегульовує страхові випадки при Д Т П.
Тепер ви, як потерпілий, не змож-, маєте право звернутися у свою власну страхову компанію, з якою у вас є страховий поліс, договір цивільної відповідальності, тобто вам не потрібно шукати страховика виконав-, винної особи, яка заподіяла шкоду винуватця. Тобто ви звертаєтеся у власну страхову компанію, і вона вже у ваших інтересах врегульовує ці відносини з страховиком винної особи. Це набагато зручніше буде для людей.
Одна з новацій законодавства – автоцивілка відтепер не передбачає франшизи.
Тобто тієї суми, яка не покривається страховою виплатою. І дуже часто ви отримуєте від страховика страхове відшкодування на суму франшизи, повинні розбиратися із винуватцем. Винуватець може її заплатити, може не заплатити, приходиться судитися і так далі. Відтепер цієї франшизи не буде, тобто страхова сума повинна покривати ці всі витрати, ну, в межах до, до, до максимальної суми, і це, звичайно, плюс для людей.
Також новий закон фактично скасовує регулювання вартості автоцивілки, каже Ярослав Греца.
Якщо раніше Страхові компанії мали певні обмеження, яким чином вони мали визначати розмір, то зараз вони можуть застосовувати індивідуальний підхід до страховика, зокрема враховувати, чи людина мала раніше Д Т П, чи не мала раніше Д Т П, і це може впливати на вартість страхового полісу.
З позитивних законодавчих нововведень, зауважує юрист, при визначенні розміру страхового відшкодування та суми заподіяних матеріальних збитків буде застосовуватися дійсна вартість ремонту авто.
Якщо у вас новий автомобіль до п'яти років, то страховик буде визначати розмір страхового відшкодування, розмір заподіяних збитків без врахування зносу, без врахування амортизації, враховуючи вартість нових запчастин. Звичайно, що це правильно, це позитивно, це дасть можливість повністю компенсувати ті збитки, які реально людина може зазнати внаслідок Д Т П.
Крім того, зміни торкнулися й міжнародного полісу страхування, так званої зеленої карти.
Багато наших земляків, співкраян виїжджають за кордон, і дуже часто було популярно купляти зелену картку в день виїзду. Так от тепер необхідно наголосити на тому, що відповідно до нововведень, які діють уже з першого січня, оцей поліс страхової карти, зеленої картки буде набувати чинності тільки з наступного дня після його придбання. Тобто в день виїзду ви, в день придбання ви виїхати за кордон не можете з такою автоцивілкою.
Вартість страхових полісів може здорожчати, проте буде диференціація залежно від стажу водія та його участі у Д Т П, бо це впливає на ризики страхової компанії. Крім того, підвищаться страхові виплати. Загалом, резюмує Ярослав Греца, закон прогресивний, максимально комфортний для простих людей і наближає нас до європейських норм.